Пенсіонерам приготуватися, які новорічні сюрпризи підготувала для них влада. Йдеться про новий розмір пенсії, нові вимоги до стажу та інші зміни, які настануть вже з першого січня. Детально про усі нововведення розповім у цьому відео, тож додивіться його до кінця, поставте лайк та підпишіться на канал, аби не пропустити важливої інформації. Вітаю, друзі! Мене звати ВіталійМаргалик, ви на ютуб-каналі PolitMedia. Тут ми говоримо простою мовою на складні, але важливі теми. І сьогодні будемо говорити про пенсії та інші зміни, які чекають на літніх українців уже з першого січня. Почнемо з головного, з пенсії. Вона таки зросте. Але чи відчують це українці – велике питання. Адже згідно з бюджетом на наступний рік, який нещодавно ухвалила Верховна Рада, з першого січня мінімальна пенсія збільшиться, увага, на двісті тридцять чотири гривні. Тобто, якщо зараз літні люди отримують мінімум дві тисячі триста шістдесят одну гривню, то у новому році пенсія буде аж дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Напишіть одразу, як вам таке підвищення, тому що мені краще мовчати, у мене не вистачає тут просто цензурних слів. Постійні глядачі пам'ятають, що я неодноразово піднімав цю тему і озвучував оце ноу-хау, так, підняття мінімальної пенсії на двісті тридцять чотири гривні. Не знаю, можливо, я е, цього не помітив, але от за своє життя я не пам'ятаю такого, щоб е, міняли бюджет і е, на таку дрібну суму підвищували мінімальну зарплату. Як на мене, це знущання, краще б взагалі нічого не підвищували. Я не просто так згадував про цей нюанс, я сподівався, що все-таки влада, уряд, Верховна Рада, що вони почують мене, інших журналістів та блогерів, адже ну, всі ЗМІ, в принципі, про це говорили, і суспільство у соцмережах так обурювалося, тому що ну, не можна тут без емоцій і не звернути увагу на ось таке в лапках підвищення. Але тим не менш депутати собі зарплату підняли, військовим нічого не дали і залишили показник от таке от збільшення мінімальної зарплати на двісті тридцять чотири гривні. Але є сподівання, що трошки ситуацію для пенсіонерів покращить індексація пенсії. Вона якраз закладена також у цьому бюджеті. Адже для більшості літніх людей саме е, ця індексація може стати чи не єдиним суттєвим перерахунком виплати. Проводити індексацію планують традиційно у березні.
Зараз спрогнозувати можливий розмір індексації доволі важко, однак за попередніми розрахунками вона може бути на рівні чотирнадцяти з половиною — п'ятнадцяти з половиною відсотків. В уряді ж не поспішають з офіційними прогнозами, однак вже зараз можна приблизно розрахувати, на яке підвищення варто сподіватися. А отже, враховуючи те, що Національний банк прогнозує інфляцію у цьому році на рівні дев'яти цілих двох десятих відсотка, динаміка заробітних плат, враховуючи прогноз Національного банку, за останні три роки може становити близько двадцяти відсотків. Отже, от якраз і виходимо на оцей рівень інфляції чотирнадцять цілих шість десятих відсотка. Ну, принаймні, от такі попередні розрахунки, посилаючись на експертів, наводить видання обоз точка ю а. Також, друзі, з позитивних новацій це підвищення так званої голої пенсії тим пенсіонерам, яким виповнилося шістдесят п'ять років і які мають повний стаж. Розмір їхньої пенсії наступного року має бути щонайменше сорок відсотків від мінімалки – три тисячі чотириста п'ятдесят вісім гривень. Це з врахуванням вже перегляду мінімальної пенсії. Тож, припустимо, що при цьому пенсія розрахована за, за формулою складає три тисячі двісті п'ятдесят гривень, і якщо на чотирнадцять цілих шість десятих відсотка її підвищать, оцей повний розмір пенсії, не тільки ту частину, яка прорахована за формулою, то тоді виплату вам після індексації збільшать до трьох тисяч сімсот двадцяти чотирьох з половиною гривень. Ну, ось такі експерти наводять формули, такі розрахунки. Тобто ми бачимо, що ну, максимум на п'ятсот гривень е, оця індексація може щось, щось збільшити. Але поки що про це рано говорити, тому що вже от десь у січні ми зможемо якісь приблизно вже більш-менш конкретні цифри називати. Далі, друзі, що ще зміниться? Вікові надбавки, на жаль, залишаться без змін. Їх, на жаль, не індексують. Я ж нагадаю, що на триста гривень більше будуть отримувати ті пенсіонери, кому за сімдесят років. На чотириста п'ятдесят шість гривень доплати можуть розраховувати люди після сімдесяти п'яти років, а пенсіонерам у віці вісімдесят плюс світить п'ятсот сімдесят гривень. І це за умови, що ваша пенсія не перевищує десяти тисяч трьохсот сорока гривень. Але деякі надбавки все ж зростуть. З першого січня надбавка зросте для одиноких пенсіонерів, яким за вісімдесят і які потребують догляду. Сьогодні вони отримують дев'ятсот сорок чотири гривні, це сорок відсотків від прожиткового мінімуму для працездатних осіб, тобто від мінімальної пенсії.
від двох тисяч чотирьохсот шістдесяти однієї гривні. Але оскільки мінімальну пенсію збільшать, і вона вже закладена в бюджеті, нагадаю, і вона буде дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень, то, відповідно, і оця надбавка, вона також зросте. Тобто одинокі пенсіонери будуть отримувати вже не дев'ятсот сорок чотири гривні, а десять тисяч тридцять вісім гривень. Ну, тобто менш ніж на сто гривень буде доплата. Ну, але тим не менш, <laughs> про це теж варто сказати. Також з першого січня зросте доплата для пенсіонерів, які проживають у зоні радіаційного забруднення. Це ще одна мінімальна пенсія до основної виплати. Тобто з нового року це буде дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Ну і важливе уточнення, пенсіонер не повинен працювати для того, щоб отримувати цю е, доплату, другу пенсію так звану. Також е, доплата не надається тим, хто виїхав із забруднених територій і повернувся пізніше, або почав жити там уже після аварії, тобто після вісімдесят шостого року. Також зросте доплата до пенсії тим, хто має статус почесного донора. Це десять відсотків від загального прожиткового мінімуму, а він становить наразі дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Тож донори наразі отримують двісті вісімдесят дві гривні доплати. Але наступного року зростає прожитковий мінімум до трьох тисяч двохсот дев'яти гривень. Ну, знову ж таки, суми дуже маленькі, дуже маленькі, що мінімальна пенсія, що прожитковий мінімум. Але тим не менш, він зростає, тож і надбавка буде становити оці десять відсотків від цього прожиткового мінімуму, і вона буде складати триста двадцять гривень. Тобто, ну, трошки більше будемо, будете отримувати, так, хто пенсійного віку і хто має, має оці привілеї. Друзі, тобто ви зрозуміли, що е, оце підвищення, про яке я зараз вам сказав, для почесних донорів, для, е, для чорнобильців, можна сказати, для людей, які живуть, так, у забруднених радіаційних е, територіях, ці підвищення пов'язані з тим, що в бюджеті закладені незначні підвищення е, основних показників, так, мінімальної зарплати, е, мінімального прожиткового мінімуму, загального прожиткового мінімуму. Саме тому от таке незначне підняття. Але наскільки воно поліпшить ситуацію пенсіонерам, ну, важко сказати. Далі, друзі, важливе нововведення для тих, хто наступного року збирається йти на пенсію. Перш ніж розраховувати навіть на мінімальну виплату від держави, потрібно буде порахувати свій страховий стаж, адже вимоги до нього зростуть. Цього року для того, щоб вийти на заслужений відпочинок, достатньо пропрацювати тридцять два роки.
З першого січня стаж вже має складати тридцять три роки. Це для того, щоб стати пенсіонером у шістдесят. А що робити, якщо стажу не вистачає? Ну, можна продовжити працювати і вийти на пенсію вже у шістдесят три або шістдесят п'ять років. Або ж інший варіант – докупити стаж. Як це зробити? Можна сплатити єдиний соціальний внесок за себе, мінімальний розмір якого буде не тисяча сімсот шістдесят гривень, як цього року, а вже тисяча дев'ятсот дві гривні тридцять чотири копійки. Це двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати. З першого січня вона збільшується з восьми тисяч гривень до восьми тисяч шестисот сорока семи гривень. Якщо ж одразу докупити стаж, то показник соціального внеску збільшується вдвічі, тобто буде більше трьох тисяч гривень. Тож, друзі, це все індивідуально, ви маєте дивитися, можливо, проконсультуватися з фахівцем з пенсійного фонду або з юристом, от як вам, або з бухгалтером, якщо є такі у вас знайомі, так, як вам вигідніше в тій чи іншій ситуації, тут от загалом не скажеш. То треба враховувати, який у вас стаж, і чи можете ви собі дозволити так ще попрацювати кілька років і вийти на пенсію пізніше, і тоді е, ви по грошах втратите менше. Або ж вам горить, у вас є можливість, і ви можете одразу докупити стаж, щоб вийти на заслужений відпочинок раніше і таким чином, можливо, зберегти своє здоров'я. Тобто тут, ну, треба враховувати різні моменти, і це все дуже індивідуально. Ну і я також нагадаю, що деякі пенсіонери, вони в найбільш такому скрутному становищі, вони можуть взагалі з першого січня залишитися без будь-яких виплат, бо їм можуть заблокувати картки, заблокувати пенсії. Йдеться про українців, які живуть за кордоном або на тимчасово окупованих територіях, але не пройшли ідентифікацію. Я неодноразово на каналі про це говорив, є окремі відео, можете подивитися. У пенсійному фонді також про це постійно нагадують, і вони дають таким людям можливість пройти оцю процедуру ідентифікації до тридцять першого грудня. Отже, друзі, як бачимо, змін з першого січня чимало, десь це символічні надбавки, десь справді відчутні перерахунки, а комусь і додаткові вимоги чи навіть ризик тимчасово залишитися без виплат, якщо не пройти ідентифікацію. Тому я вам раджу, раджу всім пенсіонерам уважно перевірити свій стаж, розібратися з надбавками, які вам належать, і встигнути пройти підтвердження особи, якщо ви зараз за кордоном або на окупованих територіях.
Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо так, то поставте йому лайк, підпишіться на канал, якщо ще не підписані, та клікніть на дзвіночок, аби не пропустити наступні наші не менш важливі та корисні відео. З вами був ВіталійМаргалик, це YouTube канал PolitMedia. Побачимося вже незабаром. Бережіть себе.